В актовій залі адміністративного будинку на урочисті збори з нагоди 19-ї річниці Конституції України прийшли представники організацій, установ, підприємств, громадських організацій. Учасники зборів виконали гімн України разом із народним хором «Райдуга». Присутніх у залі зі святом Конституції привітали виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Олег Вікторович Маклашевський, народний депутат України Василь Олександрович Гуляєв, виконуючий обов'язки Овідіопольського селищного голови Світлана Григорівна Новікова.
Кожна держава має свої символи, Україна також має свою конституцію, свій герб, свій прапор і незалежність. Це ті беззаперечні слова, які повинні звучати в кожному серці українця, які повинні трогати його. І це напередодні тих вихідних днів, це щоб не було просто черговим вихідним днем, а щоб дійсно було, щоб кожна людина України відчувала те, що це його держава, що це гордість за державу Україну.
В Конституции написано, что прежде всего люди, да? И я хотел бы, чтобы мы все, и державні службовці, и мы, депутаты Верховной Рады, относились и преподносили это все, относились к людям как положено, с праздником. Всего-всего вам хорошего.
День Конституції – основний закон будь-якої країни, в тому числі і нашої України. Закон, який визначає основні засади розвитку нашої країни, її політичного життя, суспільного життя, економічного. Закон, який гарантує права та свободи громадян. Можна написати будь-який закон, прийняти його, але потрібно, щоб він працював. Тому я бажаю, щоб наш основний закон виконувався. Всі його статті, які гарантують соціальний захист простих людей. Бажаю всім впевненості в завтрашньому дні, миру, здоров'я, щастя і добробуту. Святом!
З нагоди 19-ї річниці Конституції України великій групі активістів було вручено почесні грамоти. Серед нагороджених працівники районної державної адміністрації, районної ради, працівники охорони здоров'я, культури, житлово-комунального господарства, фіскальної служби та інші. Того дня виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Олег Вікторович Маклашевський від імені голови обласної державної адміністрації вручив цінні подарунки дітям-сиротам. Також учасники зборів привітали керівника народного самодіяльного хору «Райдуга», заслуженого працівника культури України Миколу Гавриловича Польового з 85-річчям. Ювіляр прийняв квіти і найкращі побажання від керівників району і представників громадськості нашого краю.